За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Цієї кількості зеленки вистачило б, аби обробити сотні порізів, але вся вона опинилася на голові кандидата у президенти України Михайла Добкіна. Цих яєць вистачило б на сотню омлетів, але всі вони полетіли в депутата Олега Царьова. У Києві розлючена юрба спочатку облила зеленкою та обсипала мукою Михайла Добкіна, а потім закидала яйцями і побила Олега Царьова. До того ж, в автомобілі кандидата в президенти Олега Царьова правоохоронці знайшли зброю. Всі ці події розгорнулися біля приміщення телеканалу ICTV, де якраз проходило політичне шоу. Як тільки Царьов вийшов на вулицю, його закидали яйцями та побили. Кандидату в президенти вдалося вирватися з натовпу. На кареті швидкої допомоги його повезли не в лікарню, а до Генеральної прокуратури, яка, до слова, вже розпочала кримінальне провадження проти Олега Царьова за сепаратистські заклики. Подробиці нападу на одіозного політика дивіться одразу після випуску новин.